Роблю ось такі маленькі трубочки, це називається підкладка під двигун, щоб підняти двигун. Я взяв 60, тут 60 на 40. Ще, якщо стоїть додолу без рахопори, то тоді 40 підходить. Ну, так як тут вже є рахопора, вона ще 8 мм, то 40 буде маловато, треба 50. Ну, 50 у мене немає трубки, є 60. То 60 теж підходить. Буде на 60 підніматися двигун. Двигун Edinger i10. Трубочки зараз достаю монтажну основу і буду монтажну основу прихвачувати сваркою до трубочок. І потім вже будемо двигун встановлювати і примірятися. Я ставлю Edinger i10, але в компанії Novi Vorota є автоматика від 5990 гривень. Кому потрібно, звертайтеся в компанію Novi Vorota або переходьте в коментарі.